На один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Понад півтисячі будинків без світла та опалення в Одесі. Ворог вночі впродовж трьох годин атакував місто цілим роєм ударних безпілотників. Одна людина поранена. Кореспондент Т С Н Сергій Осачук зараз з нами наживо із Одеси. Сергію, вітаю. Тож розкажи, яка ситуація станом на ранок і чи вдалося вже з'ясувати, що постраждало найбільше, в якому стані поранений?
Соломія, вітаю. Ну, скажу так, ніч на сьогодні була дуже гучна. Я навіть мешкаю в іншому районі, але було чутно вибухи, серію вибухів. Атака почалася близько одинадцятої вечора. Ворог спрямував безпілотники на спальний район, де розташовані підстанції. Росіяни чітко розуміли, що зараз вночі температура опускається нижче семи градусів морозу і без світла відімкнеться і опалення, але усі шахеди цілили саме по енергетиці. П П О збивали дрони, але їхні уламки вибухали вже на землі. Внаслідок потрапляння бойової частини загорілася і підстанція, і зникло світло у понад півтисячі будинках навкруги. Вибуховою хвилею дуже сильно побило будинки дитячої поліклініки та дитсадка, які розташовані поруч. Постраждав чоловік, його доправили до лікарні, але травми легкі, і лікарі обіцяють відпустити його додому. Станом на цей момент без електрики четверта частина міста – це будинки, півтора десятка шкіл та дитсадків.
Один із найбільших районів нашого міста, більш двохсот п'ятдесяти тисяч мешканців, п'ятсот багатоповерхівок залишилось без опалення, без світла на цей час. Але вже, вже зараз ми розуміємо, що ситуація з теплопостачанням дуже складна. Тому ми приймаємо рішення для того, щоб не розморозити систему, зливати воду, аби не було погіршення ситуації. Прошу всіх триматись, прошу всіх заспокоїтись.
За рішенням аварійного штабу, школи і дитсадки в районі, який найбільше постраждав від обстрілу, сьогодні не працюватимуть. Людей запрошують перечекати холод в пунктах обігріву. Також місцева адміністрація розгорнула намети. В них можна і зігрітися, і підзарядити техніку та оформити документи щодо пошкодженого майна. Ну, як тільки розвиднулося, комунальники почали ліквідовувати наслідки атаки. Роботи, які ми вже встигли побачити, сьогодні у них буде чимало. Довкола місця, де ми стоїмо, все засипано склом і уламками вибитих шиб-, шибок. Ось така у нас ситуація на цей момент. Ми тут залишаємося слідкувати і розкажемо в наступних випусках більше. Соломія.
Дякую, Сергію. Кореспондент Т С Н Сергій Осачук був наживо з Одеси, розповів, як місто пережило гучну ніч під, під час обстрілів, російських обстрілів. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, теж наживо. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Соломія, героям слава! Триває тисяча дев'яносто друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. На Харківському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили дві атаки російських окупантів у напрямку Малої Шапківки та Тополів. Учора на Куп'янському напрямку відбулось шістнадцять атак поблизу Петропавлівки, Піщаного, Загризового та Лозової. На Лиманському напрямку Сили оборони України зупинили дванадцять атак противника у районах населених пунктів Копанки, Макіївка, Новолюбівка та Ямполівка. На Сіверському напрямку українські воїни відбили чотири ворожі атаки поблизу населених пунктів Білогорівка, Григорівка та Верхньокам'янське. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили три спроби загарбників просунутись уперед поблизу Васюківки та в напрямку Олександро-Шультиного. На Торецькому напрямку ворог вісімнадцять разів намагався просунутись уперед у районах Кримського, Диліївки, Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни відбили п'ятдесят атак минулої доби неподалік населених пунктів Тарасівка, Водяне Друге, Малинівка, Промінь, Піщане, Котлине, Надіївка, Котлярівка, Новоолександрівка, Запоріжжя, Олексіївка, Новоторецьке, Андріївка, Дачне, Шевченко та Улакли. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили сімнадцять атак у районах Роздольного та в напрямку Костянтинополя і Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку противник чотирнадцять разів намагався просунутись уперед у районах Новосілки та Новополя. На Оріхівському напрямку російські окупанти здійснили шість безрезультатних атак у районах Новоандріївки, Степового та Малих Щербаків. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили десять атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали п'ятсот два артилерійські обстріли, чотири із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали тридцять п'ять авіаційних ударів, скинувши сорок чотири керованих авіаційних бомби по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет, дев'яносто чотири авіаційних удари, скинувши сто сорок чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч шістсот обстрілів, вісімдесят дев'ять із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України минулої доби дві тисячі триста вісімдесят шість дронів «Камікадзе». Соломія.
Пане Андрію, розкажіть, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що вже минула?
За минулу добу ракетні війська та артилерії Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, п'ять артилерійських систем, чотири пункти управління російських окупантів, один засіб протиповітряної оборони ворога, а також два інших важливих об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили дев'ятнадцять танків, двадцять три бойових броньованих машини, сімдесят дві артилерійські системи, три реактивні системи залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, сто сімдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто сорок шість автомобілів та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за зв'язок. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов щойно розповів про перебіг бойових дій і результат роботи українських захисників. Черговий нафтопереробний завод запалав у Росії. Цього разу українські дрони дісталися Сизрані. Це майже за півтори тисячі кілометрів від Києва. Ціллю став завод, що належить Роснефті. Він перероблював майже дев'ять мільйонів тонн нафти на рік. І наразі об'єкт вимушено зупинений, бо горить. Це підтвердив і місцевий губернатор. Масштаби пожежі не поточнив, утім місцеві жителі вночі чули кілька потужних вибухів, а вже згодом відео прильотів і заграви показали самі очевидці. Торік, до слова, на завод уже прилітало, утім його роботу відновили, тож українські дрони завітали в гості знову. Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Видання Bloomberg пише, що у цьому європейських чиновників запевнив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з росіянами в Саудівській Аравії. Хоча учора посадовець натякнув, що в рамках переговорів Європі доведеться зняти певні обмеження з Кремля. Це була перша зустріч такого рівня від початку повномасштабки. На ній американська та російська сторони погодилися створити групи для майбутніх переговорів щодо України, відновити дипломатичні зв'язки та усунути подразники двосторонніх відносин. Володимир Зеленський, який перебував у той час з візитом у Туреччині, заявив, що не визнаватиме результатів переговорів за спиною України. Тим часом Дональд Трамп за результатами переговорів у Саудівській Аравії накинувся із критикою на Україну. Мовляв, Київ не має скаржитися, що їх не взяли на цю зустріч, бо у нас було три роки на вирішення цього питання. Та й взагалі українська сторона не мала починати цю війну, а ще нібито має провести вибори. Що так роздратувало Дональда Трампа і чи планує він особисту зустріч з Путіним вже цього місяця? Дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н в Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Дональд Трамп прокоментував переговори з росіянами зі своєї домашньої резиденції у Мар-а-Лаго. Сказав, що розмова пройшла дуже добре, і він ще більше переконався, що Росія хоче припинити, дослівно, дике варварство.
Tariffs is, you know, they charge us, we charge them. Yeah, maybe not. We're looking at that now. I just got.
Але відповідаючи на запитання репортерів, у практично кожному із яких звучать слова «зрада» і «капітуляція», президент Сполучених Штатів починає дратуватися і звинувачувати Україну. Вже перше питання, що він може сказати народу України, які почуваються зрадженим і розчарованим, навіть не отримавши запрошення на переговори в Ер-Ріяді, Трамп каже, він теж три роки засмучувався, спостерігаючи новини з України.
And so while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions. I want to thank some of the great people from the Palm Beach County Sheriff's Office. They're here to take photographs. Just I hear that they're upset about not having a seat.
Сьогодні я чую, нас не запросили. Ви вже три роки там.
Well, they've had a seat for three years and a long time before that.
Ви повинні були закінчити це за три роки.
This could have been settled very easily.
Ви не повинні були цього починати.
Just a half, a half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
Ви могли укласти угоду. Я міг би укласти для України угоду, яка б залишила їм майже всю їхню землю. Все, майже всю землю. І не загинули б люди, і жодне місто не було б зруйноване.
Трамп звеличує міць російської армії, стверджує, що Україна нині подекуди виглядає гірше, ніж Газа, а Київ росіяни не зруйнували повністю не тому, що не можуть, а тому, що економлять ракети.
twenty-nine. three million four hundred. Yeah, I probably will tell you that in on April second. And so while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions with chips and, uh, having to do also with cars and lots.
Далі лідер Сполучених Штатів напряму атакує президента України. Він стверджує, що Сполучені Штати надали Україні понад триста п'ятдесят мільярдів доларів підтримки без звітності. Згідно офіційних даних, озвучених попередньою адміністрацією, реальна цифра військової бюджетної допомоги не перевищує ста мільярдів, значна частина яких залишилася в США. Трамп звинувачує Зеленського у безпрецедентно низькому рейтингу, називає нічим не підкріплену цифру. На репліку журналіста, що Росія вимагає проведення виборів в Україні, щоб спробувати встановити маріонетковий режим, Трамп відповідає, буцімто ідея з виборами належить не росіянам, а йому та ще багатьом іншим країнам, яким саме не уточнює.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було.
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating.
У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до чотирьох відсотків. Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
Wouldn't the people of Ukraine have to say, like,
Єдине, у чому публічна позиція Трампа розходиться з російською, він говорить, що не заперечуватиме проти розташування європейських військ на території України. Мовляв, чув про такі наміри Франції та Сполученого Королівства і каже, це було би чудово. Також президент США заперечив, що збирається вивести американський контингент з Європи. Цього вкрай тривожного для Є С оголошення європейські лідери побоювалися ще під час Мюнхенської конференції.
looking at that now.
Вже на ходу на вигук про те, чи зустрінеться він із Путіним до кінця лютого, президент США відповів:
I just got here. Thank you very much. Thank you.
Можливо.
Останнє соціологічне опитування Сі Ен Ен демонструє, настрої Трампа щодо Росії суперечать думці більшості американців. п'ятдесят два відсотки підтримують використання Україною американської зброї проти сорок три. Схвально до Росії ставляться лише вісім відсотків американців.
Нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний шанс.
Персонально до Путіна на відсоток більше – дев'ять. шістдесят один відсоток опитаних сказали, що сприймають Росію як ворога. Джерела ен бі сі News в американській розвідці водночас стверджують, вони не бачать реальної зацікавленості Путіна у мирних переговорах. Він переконаний, що перемагає і не планує відводити війська, але хоче використати час для укріплення своїх сил. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Посадка з вибухом і перекиданням на дах. У соцмережах з'явилися кадри трощі в аеропорту Торонто. На відео потрапив момент приземлення пасажирського судна. Літак спершу намагається стикуватися зі злітно-посадковою смугою, але саме в цей момент щось вибухає біля крила, і він перекидається догори дригом. Рейс прямував до канадського міста із американського Міннеаполіса. На облавку було чотири члени екіпажу та сімдесят шість пасажирів. І дивом минулося без жертв. Люди самотужки намагалися вилізти із літака, двері відчиняли і працівники аеропорту, а пожежники заливали борт піною. На місце одразу вирушили три медичні гелікоптери, які забрали трьох важкопоранених до лікарень. Через інцидент довелося тимчасово закрити аеропорт, а деякі рейси перенесли. Що саме стало причиною трощі, поки що невідомо, але в Канаді нині міцні морози та завірюха із сильними поривами вітру. Деякі медіа припускають, що злітно-посадкову смугу замило снігом і її не встигли належним чином розчистити. Папа Римський у критичному стані і вже заявив близьким, що він у передчутті смерті. Про це пише видання «Політіко» із посиланням на джерела у Ватикані. Понтифіка шпиталізували кілька днів тому задля лікування бронхіту до лікарні Рима. Вже під час обстеження комп'ютерної томографії з'ясувалося, що у вісімдесятивосьмирічного Франциска двостороння пневмонія. Ситуацію ускладнює давня операція. Ще в молодості під час плевриту йому видалили частину однієї із легень. Святий престол уже скасував усі найближчі публічні заходи релігійного лідера через складну клінічну картину. Лікарі заборонили йому навіть виходити на традиційну ранкову молитву, яку раніше понтифік не пропускав навіть під час хвороб. Офіційно Ватикан зазначає, що папа в доброму настрої і висловлює усім вдячність за підтримку. Неофіційно, як довідалися журналісти, Франциск дуже потерпає від болю і побоюється, що може не пережити хворобу. Після погіршення здоров'я впродовж останнього місяця понтифік уже постарався завершити усі основні ініціативи і призначити на ключові посади людей, яких він вважає